Фестиваль, він, е, він привозить сюди багато людей, а ми, в свою чергу, надихаємо їх думати і планувати свої зйомки, свої стрічки саме в Чернівцях. Іван Миколайчук був людиною в центрі історії, за якою пішов український кінематограф. Я не можу сказати, що директор фестивалю є важливіший, ніж прибиральниця. Фестиваль робимо не ми, фестиваль з нами робить Миколайчук. І ми в це вже там віримо, <laughs> і ми знаємо, що він нам допомагає, у нас є певна ритуальність. У мене вже фестиваль почався з червня двадцять четвертого. Це для людей він лише вісім-дев'ять днів. Я вже живу фестивалем, у мене він уже. Вже всі зрозуміли, що ми правда робимо це щиро. Моя історія з Іваном Миколайчуком як людини пов'язана давно, тому що я народилася в Вашківцях, це зовсім поруч з Чорториєю. Іван дуже любив Переберію, і та Переберія була в Вашківцях, і вони з моїм татом десь там разом парубкували. Потім я довго працювала як і в філармонії, і в драмтеатрі, і в Палаці академічному. І кожного разу, коли був Івановий день, мені, мені так, так давали, не знаю, вищі сили створювати його свято. Таким чином, я робила виставу в драмтеатрі. Я дуже добре пам'ятаю, коли я створювала тріо «Золоті ключі», коли я писала ті ноти, коли приїхали тріо «Золоті ключі», коли була Марічка і була Ніна Матвієнко, а ти на сцені стоїш і думаєш, Боже, чи достатньо ми хороші, щоб ми показували життя Іванове на сцені. У нас був Іваном актор з Києва, з Івана Франка. І, звичайно, це було дуже трепетно, і, і, і ми дуже хвилювалися. Чи, чи ми, ну, звичайно, що ми не могли перевершити тріо «Золоті ключі», але це був такий виклик для мене особисто. І мій син грав малого Івана на сцені. Це було таке, я пам'ятаю, суміш цих емоцій. Потім ми робили зі студентами перформанси теж про Івана, і вже це робили в садибі в Чорториї. А потім склалася доля таким чином, що я потрапила в центр, який називається Івана Миколайчука. Ну і, звичайно, що першою метою це було продовжувати справу Івана, а його мрія – це було кіно, яке знімається у нас на Буковині. Тому, звичайно, що фестиваль, він, е, він привозить сюди багато людей, а ми, в свою чергу, надихаємо їх е, думати і планувати свої е, зйомки, свої стрічки саме в Чернівцях. І розглядати Чернівці і Буковину загалом як прекрасну локацію, в якій можна відзняти дуже багато епох. І ми не є дуже туристичне місто, і цим ми привабливі для світу кіно.
Бо окрім, ну, на жаль, університету і театру, немає таких локацій, які повністю асоціюються, і ти знаєш, о, це Чернівці. Тому що ми так бачимо Париж, ми так бачимо Відень, ми так бачимо Львів чи Київ. То Чернівці – це абсолютно, напевно, така чиста сторінка для кінематографу. І справді всі, хто приїздять із-за кордону, і я, як людина, я завжди їх надихаю і кажу, що я вірю, що ви приїдете свою наступну стрічку знімати саме у нас. І це дасть можливість нам, чернівцям, і напрямок туризму, і бізнесу, і добробуту, і нових доріг, і нових комунікацій, і нових можливостей, і загалом робочих місць. І нам є ще куди рухатися, і ми плануємо робити так, аби в нас ставало більше професіоналів, які можуть забезпечувати якісь технічні потреби кіношників, які приїздять до нас. Звичайно, якщо б ми залишили лише там на останній місяць чи два перед фестивалем, його просто б неможливо було реалізувати. Всі етапи продумані, всі функції розписані між командою, тому що фестиваль є завдяки команді. Неможливо виділити, що там хтось важливіший іншого. В принципі, такого у фестивалі немає. Я не можу сказати, що директор фестивалю є важливіший, ніж прибиральниця, тому що це все комплексна історія, і якщо команда не дихає однією метою, то фестивалю просто відбутися не може. Фестиваль е, вже досить сталий. У фестиваля є постійна команда, це команда вмотивованих людей, і для нас це не робота. Ми не працюємо в фестивалі, ми фестивалем живемо, тому всі функції, якщо когось десь не вистачає, завжди є хтось в команді, хто каже, поки ми не знайдемо, я можу перекрити цю і цю позицію. І це, напевно, найбільша цінність Миколайчука Open, що ми люди дуже вмотивовані створювати щось дуже справжнє для українського кіно, ну і не тільки для українського. Попри те, що всі говорять, що війна принесла, принесла тільки погані речі, війна принесла дуже багато змін в житті кожної людини. І так склалося, що на початку війни Олекса потрапив до Чернівців. Так склалося, що він створив саме в центрі Миколайчука свій перший проєкт під час війни. І я не знаю, це, напевно, була любов з першого подиха, коли він зайшов сюди. І коли він почув, що центр Миколайчука має на меті створювати фестиваль, то, звичайно, що якось воно так сталося, взаємна любов. І я гадаю, я не гадаю, я знаю, ми кожного року з хлопцями говоримо, що фестиваль робимо не ми, фестиваль з нами робить Миколайчук. І коли є якісь труднощі, коли є якісь нюанси, проблеми, я не знаю, там багато всього складається, але ми одразу кажемо, я кажу, хлопці, не хвилюйтеся, якщо воно має бути так, Миколайчук завжди нам допоможе. І це правда, спочатку вони сміялися, Казали, ага, ага, да-да-да. А потім вони зрозуміли, що дійсно те бажання Миколайчука створювати українське кіно і створювати його саме на Буковині, воно є е, без часу, воно є без кордонів, і він продовжує курувати цей проєкт. І ми в це вже там віримо, <laughs> і ми знаємо, що він нам допомагає. У нас є певна ритуальність у фестивалі, і ми її підтримуємо. І ми дійсно з великою шаною відносимося до нашого натхненника. Кожного року ми обираємо йому музу, з якою він працював, але все одно він залишається нашим натхненником. Я думаю, що е, ці бар'єри, вони ні в часі і не в просторі. Тому команда, яка в Києві, команда, яка в Харкові, е, в нас працює команда з різних міст України і Чернівецька, це абсолютно одне ціле. Був такий парадокс, коли ми робили саме перший фестиваль. Я була дуже далеко, була в Іспанії, і ми робили фестиваль абсолютно не знаючи один одного. Ми спілкувалися тільки зумами, і на наступний рік ми зробили вже другий фестиваль. На наступний рік за два дні до фестивалю приїздить Алекс з Олексою. Ми зустрічаємося, і такі всі в роботі, в роботі, а потім такі через якийсь час: слухайте, ми ж бачимося вперше в житті вживу. Вживу ми бачимось вперше, у нас вже другий фестиваль. Але не було відчуття, що ми не знайомі, що між нами є якась відстань, якась різниця. Абсолютно, тотально команда, яка склалися пазлики, і ми доповнили один одного. Напевно, це тому, що ми робимо для правильної світлої цілі. Тому що лише правильні світлі речі е, дають можливість робити круті речі просто легко і з людьми, які з тобою крокують. І ці люди підтягнулися. У мене вже фестиваль почався з червня двадцять четвертого. <laughs> Я вже живу фестивалем, у мене він уже. Це для людей він лише вісім-дев'ять днів, а для команди він починається в наступний день після закінчення цьогорічного. Завжди фестиваль розпочинався саме п'ятнадцятого. Ми розпочинали з того, що ми їхали в шостій ранку до Івана, ми косили траву, чекало все, а ми косили траву. Це такий, напевно, була така мантрична історія вранці перед фестивалем. В цьому році ми все-таки хочемо розмежувати, бо нам мало, нашій команді навіть мало того часу і простору побути е, в Чорториї, дати можливість людям, е, напевно, вдихнути його атмосферу, де він зріс, чому він так мислив, чому він саме так говорив, чому він саме так поводився. Тому ми чотирнадцятого числа відкриємо фестиваль, зробимо відкриття, поспілкуємося, подивимося фільм відкриття фестивалю, а вже повноцінно п'ятнадцятого ми поїдемо до Івана. Ми, ми мріяли з Олексою і з Алексом, що ми врешті-решт колись е, залишимося, поспілкуємося з родиною, пообідаємо з ними. І спокійно ввечері разом з музою поїдемо робити подарунок Іванові. І дуже хочеться, щоб родина теж приїхала.
І подивитися ще шматочок того, що ми змогли зробити за цей рік, аби люди дізналися про ще інакшого Івана. І в цьому році ми хочемо відкрити Івана як сценариста. Оскільки це стрічка про Лисенка, і там кохану Лисенка зіграла Ольга Сумська, саме тому вона в цьому році є музою нашого фестивалю. І я думаю, що це прекрасний момент, щоб всім, хто любить музику, всім, хто любить українське, всі, хто поважають і хочуть побачити, який Іван був сценарист, вони прийдуть, і я думаю, що отримають шалене задоволення і від стрічки, і від зустрічі з музою, про те, як вона розповість, як вони знімали це, і чому так багато років не оцифровувалося те, що, що в нас є. У нас є великий спадок стрічок, який не оцифрований, він просто є. Це великі кошти, насправді, це, це така велика робота всієї команди. Знаєте, я, я навіть пишаюсь тим, що ті люди, котрі живуть далеко в Києві, так опікуються Іваном, тому що хлопці кожного року знаходять в архівах щось таке, чого ще не було. І ми знаходимо два-три варіанти, і ми продумуємо. В цьому році ми можемо зробити це, наступного року можемо зробити те для Івана. Тому цього року Іван сценарист. Ви знаєте, там такі закладені класні штуки. Ем, ми говоримо про Лисенка. От що знає пересічна людина про Лисенка? Був такий композитор, який щось українське, та? Ну що для вас Лисенко? Хто він? І ніхто не розумів, чому так, да? Звідки він це взяв. А дуже круто Іван сценарієм показав, що все дуже важливе і все дуже круте. Воно насправді береться з землі, від людей, з якихось таких звичайних природних умов. І він показав, що велика, освічена, багата людина зрозуміла, що зерно правди і зерно культурної цінності знаходиться в простій людині, яка зараз жне пшеницю. І він дуже гарно показав Лисенка, який знаходив шлях до українського коріння, який шукав мелодику, який взяв і е, покрив позолотою все, все те, що було в землі, все те, що було в селян. І оце кохання до, до юної Ольги Сумської, яке надихало і стало музою для Лисенка. Я гадаю, що кожен побачить щось своє. Хтось побачив виключно композитора, хтось побачив виключно там чогось, але якщо ми говоримо про Івана сценариста, то він та людина, котра завжди казала, все найгеніальніше, воно ось тут поруч.
Тому поки знімалися кіно і софіти, да, він йшов, косив траву, тому що він знав, що це мій ресурс, моя земля, моя історія, мої люди, моя Україна, моя мелодика, моя музика. І це і є знаковим те, що зараз треба доносити, той меседж, який е, втратили ми за роки Радянського Союзу. Те, що нам ем, не давали можливості показувати, проявляти. І тому були такі засоби е, дуже глибинні, да, які дозволяли людям зрозуміти там сутність, де ж, де ж то береться справжнє українське. Ну і звичайно, що він не міг сказати «Україна – це найкраще, наша мелодика крутезна», але він це настільки гарно завуальовано все зробив, що людина думаюча, яка вміє аналізувати, може аналізувати і здатна, вона, вона зрозуміє, про що йшлося. Це не про кохання, це не про музику, це про те, що все справжнє і велике з простого. Відверто скажу, що на оцифрування цієї стрічки Центр Миколайчука ми заробляли завдяки людям, які приходять в Центр Миколайчука, ми заробляли, ми відкладали ці кошти, бо ми знали, що ми будемо починати в січні місяці вже оцифрування. Ми розпочали всі дозвольні історії і дуже довго перемовини. Ми розпочали ще в вересні, в жовтні, і в січні стало можливим вже підписати договір і передати студії, зі студії на центр Довженка для того, щоб вона оцифровувалася. Кажу відверто, що це не дешеве задоволення, воно вартує близько шістдесяти тисяч гривень, ця стрічка. Але, е, ви знаєте, це, це круто, тому що з вісімдесят шостого року, з моменту, коли люди перестали дивитися плівкове кіно, ніхто не бачив цієї стрічки. Людина в центрі історії. Ми дуже довго думали, ми кожного року е, намагаємося знайти гасло, яке б мотивувало, так? Переломний момент в тому році був, тому що він справді був якийсь такий переломний, всі не розуміли, що далі. Е, зараз ми чітко розуміємо, що в Україні рух будь-якого напрямку створює лідер, людина думок, людина, котра, котрій вірять, за котрою йдуть. Іван Миколайчук був людиною в центрі історії, за якою пішов український кінематограф. Лисенко був фундатором української музики. Я гадаю, що кожен, хто прийде, особливо з молодих людей, ну правда, це, це важливо, тому що наша молодь – це наше майбутнє, вони мають Надихнутися і зрозуміти, що від мене може залежати певний напрямок розвитку України. Тому людина в правильний час, в правильному місці може створювати неабияку важливу роль в розвитку України. Якщо ти справжній українець і готовий стати центром історії, то тут буде багато стрічок для того, аби подумати, проаналізувати і зробити для себе висновки, хто я, що я приношу для України, чому я зараз роблю саме це і що можу зробити краще. Гроші – це завжди, напевно, найскладніший момент у фестивалі для мене, як для директора. Тому що я намагаюся нікому не скиглити і не розповідати, що там все погано. Я хлопцям кажу, це спробуємо, давайте про це подумаємо, а це сплануємо. Ем, але, знову ж таки, кажу, що складається завжди все так, як має бути, і людям, які щиро вірять в реалізацію, до них приходить стільки коштів, скільки їм потрібно саме зараз, саме на цей момент. Ми щиро дякуємо нашим е- небайдужим людям, котрим на часі займатися культурою, котрим на часі привозити світове і українське кіно в Чернівці. І, звичайно, що левову частину коштів е, виділяє все-таки Чернівецька міська рада. І я зауважу, що в тому році е, Віго Мортенсен мене запитав кілька разів, що справді з міського бюджету під час війни підтримуються такі речі. І його це вразило, тому що він каже, дуже мало навіть європейських країн роблять такі речі там за державний кошт. Звичайно, що це частина кошторису фестивалю. Далі ви знаєте, що є нагороди. І, звичайно, що ми не можемо нагороди давати за державні кошти, це неможливо. Тому для цього є спонсори, є люди, котрі створюють е, кіно в Україні і опікуються ним. В цьому році це Amo Pictures, е, яке дає можливість людям отримати фінансову підтримку фестивалю тим, хто виграв, і продовжувати свою діяльність і свою творчість. Також у нас є дуже багато спонсорів, ми кожного року про них говоримо, ми кожного року їм дякуємо, тому що спонсорство, воно не лише в коштах вимірюється. У нас багато підтримки, Сі чотири нас підтримує щороку і популяризує наш фестиваль. Мене сьогодні на радіо питали, скільки років цьому фестивалю? Три, чотири, чи там, мені здається, що це вже все життя. А нам теж здається, що воно все життя. Ось, тому е, не буває маленької підтримки. Е, хтось приходить і на локації робить каву, і всіх е, ранок розпочинається з запашної кави, і це теж дуже важливо. Е, хтось робить листівочку, хтось робить якусь річ, тобто дуже багато бартерних е, історій. І З кожним роком е, все простіше, насправді, знаходити кошти. Дуже важко було на початку. Клуб підприємців Буковини е, під час найскладнішого моменту, під час початку війни, е, коли це було три місяці, ми взагалі не розуміли, е, чи є сенс е, щось робити. Вони наважилися і дали старт нашому фестивалю, і ми це дуже цінуємо, і вони впродовж всіх цих років нас підтримують. І це думаючі люди, які розуміють, що нам треба оборонятися, але нам треба і створювати культурний контент для того, щоб виховувати покоління, яке надалі продовжуватиме нашу справу. І таких спонсорів більше і більше, і тому і Чернівецька рада, і, і обласні структури нас підтримують, і наші підприємці. І, і чудово, що вже підприємці не лише з Чернівців, а вже і з Києва. Є такі колаборації брендового одягу, до прикладу, в Києві, які роблять з нашими гаслами брендові речі і популяризують фестиваль. Люди створюють каву з назвою «Миколайчук Open». Це дуже цінно для нас, тому що це поширюється ідея. І кожному, хто став спонсором, або кожній людині, яка придбала квитка, це теж спонсорство, розумієте? І придбавши квиток і отримавши насолоду, ти став журі цього фестивалю, ти допоміг кінематографу. При цьому ми працюємо з фондом «Українотворці» і ми продовжуємо благодійну складову нашого фестивалю, і ми пришвидшуємо допомогу і завжди допомагаємо митцям, які створюють кіно, але зараз вони боронять нашу країну. Тому я не можу виділити когось більше чи менше. Важливий кожен, так як в команді, так само і в напрямку спонсорства. Я просто дякую всім за те, що ви з нами, і певний період часу ви в нас повірили і продовжуєте підтримувати. Правда, це, це дуже важливо. Кожного року ця градація, вона дуже змінюється. Якщо перший рік у нас не було такої можливості, щоб нам виділяли, да, кошти там з міської ради. Наступний рік у нас було більше, це було десь відсотків п'ятдесят. В тому році так склалося. Був переломний момент, і, правда, з міського бюджету було виділено, напевно, одна четверта. В цьому році дуже дякую, бо ми повернулися знов десь в районі п'ятдесят відсотків потреб фестивалю. І, і це круто, що, що люди хотять. І важливо, що і пересічний глядач приходить, підтримує, і депутатський корпус, і мер міста розуміють важливість і готові докладатися до нашої ініціативи. Ну, бо, напевно, вже всі зрозуміли, що ми, правда, робимо це щиро. Популярність зростає, але, до прикладу, в тому році е- було найменше куплено квитків, ну, було більше абонементів куплено, це теж добре. Е- і пов'язано це з тим, що е- так, чернівчани е- почали більше приходити, але наша основна історія в тому, що до нас дуже багато людей приїздило з інших міст. З Франківська, з Хмельницька, з Києва. Тобто вся Україна, кіношна Україна, студентство, вони з'їжджалися, але з огляду на те, що у нас, правда, є проблеми з військкоматом і в людей немає можливості вільно пересуватися, ця кількість зменшилася в тому році і також, на жаль, зменшилась в тому році кількість глядачів з Румунії. Це був такий незрозумілий період в тому році. Я гадаю, що з настанням більш-менш стабільного якогось стану війни ця кількість зросте в рази і дуже багато. Тому чернівцям, звичайно, що треба будувати готелі, чернівцям треба будувати ресторани для того, щоб змогти прийняти таку велику кількість бажаючих.
Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кійочку, а дівчатам.
Всім чернівчанам і всім гостям нашого міста. Якщо в тому році ви ще зволікали і думали, потрапити вам на фестиваль чи ні, ми тримали інтригу і не розповідали про голлівудського актора, то я гадаю, що в цьому році інтригу ми триматимемо знову, а ви все ж таки придбаєте абонементи, які вже є в продажу, і прийдете до нас, аби чекати приємних несподіванок, чудових зустрічей і нових творчих досягнень нашого кінематографу. Чекаємо всіх з чотирнадцятого по двадцять перше червня у нас в центрі Миколайчука, головна сто сорок.